Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні ми з вами подивимось послання від нашого роду. У нас сьогодні два варіанти, та розклад у нас буде непростий. Чому? Тому що я хочу взяти насущна проблема вашого роду і сценарій роду, і будемо розбиратися. Наприклад, що для першого варіанту сценарій роду, і розбиратися, як він впливає на ваше життя. І другий варіант буде так само. І перед цим я маю книжку чудову «Шлях сходження». Це Конкордія Антарова. І зачитати вам одну фразу. Ціль всього буття і земного життя – це еволюція, удосконалення, розвиток. З еволюцією нам більш-менш зрозуміло. З розвитком ми постійно цим займаємося з вами. У нас є досить гарне навантаження цифрового простору, тому нам це доступно. Що ж таке удосконалення? Вичитуємо. Удосконалення має значення пізнавати, покращувати навколишній світ і самого себе. Тож почнемо з самого себе, а ви можете навколишнім світом займатися завжди, навіть виходячи з під'їзду. Отже, перший варіант – дерев'яний кораблик, і ми з нього почнемо. Який сценарій роду стоїть от задачою number one саме перед вами? Ну що ж, одинокі жінки, і ми, мабуть, про це і поговоримо. Дуже актуальна тема для першого варіанту, тому що жінки залишаються самими. І хто ви? Все логічно, все зрозуміло. Чому? Тому що в більшості через ситуації, що немає чоловіка вдома, це можуть бути різні причини, не обов'язково ухід до коханки, не обов'язково, це можуть бути і негативні програми, це може бути просто, що пішов на війну і так далі. І жінка намагається виконувати чоловічі функції, до речі, бажала сказати одне, але род говорить зовсім інше, дуже цікаво, виконувати свої функції або ловити навмання першого попавшогося, щоб була атмосфера сім'ї і не задумуючись над тим, що які будуть наслідки. Да? І є така ще фраза, вона чомусь мене тригерить, що тільки ледача жінка виходить замуж один раз. <laughs> Не знаю чому, тому що мені здається, кожному своє. Ось і все. Давайте подивимося, в чому суть. Так, випав чоловік, випало обезцінення і задоволення. Справді, із століття в століття, з покоління в покоління виходить, що жінка бере на себе навантаження настільки вона вживається в цю роль, що їй, в принципі, навіть так комфортно. І питання, чи треба їй чоловік, ось воно насущне. Давайте подивимося, як ми будемо з цим справлятися. Чого ви не бачите? Що є певна суперечка з собою стосовно почуттів. І іноді перший варіант приймає таку сторону, що краще легкий любовний роман без зобов'язань, для того, щоб не було боляче, для того, щоб він не заважав жити, для того, щоб... Давайте подивимося, для чого? Ну, так і є. Для того, щоб він не зробив мені боляче, для того, щоб він мене не ранив, для того, щоб він не залишив знов родину без чоловіка. І на даний момент вам також це зробити важко, хоча ви працюєте над цим, і у вас є певні уявлення із дитинства, як воно має бути, і для вас будь-які стосунки – це просто якась каторга. Насправді, да, що ви маєте виборювати місце під сонцем, ви маєте боротися за своє щастя. Давайте подивимося, що ще можуть сказати. І у вас з'являються такі дві протилежності, яка одна говорить, що давай ми виключимо і будемо жити, і будемо щасливими, та спрацьовує все одно сценарій, і йде нестиковка. Бачите, навіть оця карта, яка говорить, що як оборотень, да? Вроді все хорошо, а потім щось таке трапляється, якась невидима сила, порча, хто що хоче, може сказати. Але справді є певний борг в минулому. Давайте подивимося в борг. Ох, ми зайшли так непогано, да? Може, навіть була зрада. Що ще? Підскажи на мені. Угу, певна маска.
І жінка настільки ставала сильною, що вона просто брала чоловіка як трофей. Тобто розуміння, що чоловік, давайте ми таки, давайте не від себе, а я запитаю, але розуміння, що таке чоловік, у вас не закріплене. І скоріше вам треба доводити, що я є особистість, я підкорятися не буду. А так як мені не хочеться з тобою боротися за місце під сонцем, я краще подумаю, чи робити мені вибір, чи ні. Є цінність себе, але краще так. І не раз, не раз стикалися з ситуаціями, де виправдовувалось, що краще я буду саменькою, ніж я буду мучитись з тобою, да? І боротися з тобою. Тому я закрита, тому я не відкриваюся повністю тобі. І краще мені взагалі бути одною. Ну що ж, непогано. Давайте подивимося, як з цим справлятися. Як вам заважає це жити зараз? Повністю заважає. Луна говорить сама до себе. Ви в процесі, у вас клекочить ця сценарій роду, він працює у вас і так і залишається ось ця дуальність, а можливо, я спробую. Які перші кроки? Брати і пробувати. Ну, знову ж таки, навмання, да? Швиденько. Дайте я подивлюся, у нього в руках маска. Ви знімаєте маску і говорите, да, я хочу сім'ю. Знімаєте маски, починаєте будувати сім'ю і не забуваємо про те, що це має бути рівноправне, і починаєте вивчати, як жити з чоловіком, коли не треба нічого доводити, не треба нікого тягнути як трофей, коли є реально дві повноцінні особи, які поважають і таланти один одного, і важко зробити це, а вже ж важко зробити вибір, та тим, але на певних порах Дивіться, як цікаво, аж три аркани, які от повноцінно говорять, якщо ви зануритесь і припините до себе чіплятися, чіплятися до свого партнера і подивитесь ситуація, як ви живете з ним і як ви жили би без нього. І ось тоді ви розумієте, що не все те відображення, яке є у вас в уяві, воно є правильним. І от тут, скоріше, якщо ми вже говорили на початку розклада про пізнавання і покращення навколишнього світу, то справді тут на даний момент чоловік дозволяє вам зануритись в себе на більш глибоко і розпізнати в собі ті крапочки, які не допускають вас до сімейного життя, до співіснування з чоловіком. І чому є певні чіпляння, залежності не бачу як такових, але є певні чіпляння, певні якісь сумніви постійні, маски, недомовки і так далі. Тобто немає розкриття. Спробувати розкритися, чому ні. І ви не забувайте про те, що ви припиняєте боротьбу і починаєте просто діяти, діяти, жити. Ну, якось так. Дивіться. Яка порада для вас? Ще візьму. Покроково взяли, але ще яка порада? Минулий досвід. Можливо, він вам заважає, але прийшов час, час пізнання, час нових знань і азарт занурення у щось інше, занурення у світ, там, де ви можете бути не те, що переможцем, а можете перемогти ось саме цей сценарій роду. Дякую вам, перший серіал, <laughs> да? Перший варіант. Цікаво, пишіть, як вам відгукнувся цей варіант, чому залишаються одинокі жінки у вас і як це відображається на вас. Основні напрямки дала, тому ми йдемо далі, і в нас з вами золотий парусник, яхта. Хто хоче покататися на яхті? Поковирятися в собі, да? Досить так складний процес. Але давайте глянемо другий варіант, який сценарій роду пропрацьовується. Ага. Харчова залежність, але тут більше, знаєте, може бути не тільки харчова залежність, а тут мова йде, що побалувати себе чимось. Можливо, це буде і стосуватися голодомору, да? Чому ні?
Чому ми запасаємося з вами їжею? Щоб не померти. Під час війни, під час Голодомора люди помирали від голоду. І це заважає бути, до речі, здоровим. Перше, друге, третє. І в інших країнах навіть по статистиці люди стільки не їдять. Чого ж ми так наготавлюємо, чому ми так зациклені? Тому що у нас своя історія. Давайте побачимо, хто ви. Зовсім інший формат. Да? Ви. Ну, є певне стримання або не стримання. Тут ще такий варіант, тому що коли ви збираєтесь сідати на дієту, да, в принципі, у вас виходить, але ненадовго. Тому ви говорите самі собі, все, ок, я закриваю цю тему, я не хочу, я буду любити себе такою, як я є. Хоча, ну, лікарі говорять, да, що бажано тримати себе, дивитися, як ви їсте. Хоча це зараз типа модне правильне харчування, та правильне харчування, воно є нормальним. Ми не їли раніше кожен день м'ясо, напевно, була певна притримана релігіями будь-якими, притримана про те, що людині не треба споживати стільки їжі. Тому що, якщо там м'яско, то воно закислює, да, якщо це смажене і так далі. Давайте подивимося, як у вас тут. І одразу виходить папа, який говорив про те, що якщо ти будеш багато їсти, то тебе не будуть любити, ти не будеш красивий, сексуальний, да, красивий папа, молодець, <laughs> красивий. Або може це бути чоловік, да, який сказав про те, що ти багато їсиш і якось тобі треба притриматись. Ось, і тут іде як поведінка навпаки, там, де ви починаєте заїдати. Як це все одно відображається на вашому житті, вам все одно дискомфортно. Угу. І це ваш урок. Тобто ви прийшли реально відпрацювати харчову залежність і не боротися, да, боротися із змінами, боротися. І у вас можуть бути зміни в здоров'ї, і вас можуть примушувати, щоб ви стримувались у їжі, та ви от не хочете слухати і починаєте такі створювати супротив. Ніхто не сказав вам, що треба не любити себе, але ухажувати, да, наглядати за собою. Це от для вас важливо. Ви не відчуваєте ось цієї цінності себе. Чому?
Ну, це програмка, знову ж таки, з дитинства. Ми йдемо, да, прямо говорять, що це перетікає із дитинства. Доїдай до кінця, да, і треба мати запаси наперед. Завжди можна поїсти і не обов'язково готувати і так далі. І можна відчути, да, там, як говорять китайці, на 70% поїсти і нормально, почуваєш себе нормально. І це буде говорити скоріше про любов до себе. І ще, друзі, робити це не для того, щоб тебе любив чоловік. Зовсім не для того, тому що тут ще може бути харчова залежність знов-таки принципово, або зводити себе на нет цими похудашками, або для того, щоб сподобатись чоловіку. І немає чистого розуміння про те, що для чого тобі це. Да? В більшості це для здоров'я. Чому це виникло? Розберися, чому це виникло. Можливо, у вас були в сім'ї куркулі. Можливо, ваша сім'я от реально страждала від голоду, реально не було що їсти. Можливо, це і не обов'язково війна взагалі, а можливо, це лихі 90-ті, ви відчули це на собі як ніхто. Тому ви маєте прийняти рішення, чітко, нескладно прийняти рішення про те, що ви маєте навчити своїх дітей, ви маєте показувати на своєму прикладі. Це навіть ваше є сьогоднішнє предназначення для того, щоб зменшити обсяг вживаємої їжі, для того, щоб виправляти, тому що все ж таки пройшло 4-5 поколінь, там, де ви маєте змінювати нас, наших українців, маєте змінювати і показувати по своїм, що здорове харчування – це є нормально, не треба запасатися на 3-4 місяці наперед, тому що ви маєте себе любити і маєте себе годувати правильною, гарною, свіжою їжею. Яка порада ще для вас? Хоча і так вийшли найгарніші карти, які приведуть до того, що ви будете себе почувати здоровішими, і наступне покоління, а вже ж прийде в гармонію. Ну, супер. Але задача саме ваша – показувати на правильне харчування. Зрозуміло, що закінчити, бачите, закінчити сценарій, який був в далекому минулому, і він впливає на ваше буття. Це стосується, можливо, і алкоголю, це стосується, можливо, і тютюнової залежності. Тому щастя ваше, щастя ваших дітей у ваших руках, тому рух уперед і рух до удосконалення. Ось таке було послання від ваших предків. Дякую вам за довіру, а ми йдемо до наступного розкладу. Пока!